Свято Покрови Святої Богородиці та День українського козацтва першокурсники відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України відзначили досить насиченою і цікавою конкурсною програмою "Козацькому роду нема переводу". Привітав новачків зі святом директор коледжу Любомир Пасічняк.
Я вас вітаю з святом, спочатку святом Покрови, і щоб наша Матінка Божа вас всіх тримала свій омофор, щоб покривала вас миром, спокоєм і щоб обов'язково принесла нам перемогу. А вам, як справжнім нащадкам лицарів наших славних козаків, бажаю сьогодні показати найкращі результати. Ми будемо вболівати за вас всіх, без винятку. Вже команди по вісім чоловік найкращі. Бажаємо вам успіху і веселих, веселих стартів, веселих забав, і нехай перемагає сильніший.
А самі змагання розпочались з історичного екскурсу про Запорізьку Січ, колиску українського козацтва. Учасникам пропонувалось пройти через вісім випробувань, саме скільки колись було порогів на Дніпрі, які козаки успішно долали, адже вони досконало володіли своїм тілом і духом. Тож першокурсники мали можливість показати, наскільки вони готові бути гідними нащадками козаків. А перший конкурс коло на списі, на перший погляд, дуже легкий, але не так просто було накинути з невеликої відстані гімнастичний обрус на уявний спис. Козаки ніколи не кидали своїх побратимів у біді, тому дружбу цінували понад усе. Тож конкурс пліч-опліч із товаришем так і називався «Як гуртувались козаки». Козаки були вправними рибалками, адже Січ була біля самого Дніпра. Тож нашим конкурсантам теж потрібно було з вудкою, на гачку якого був чайний пакет, потрапити з ним у невеличкий стакан. А це виявилось не так просто, але цікаво. Козаки були досить вправними будівничими. Вони вміли не тільки тримати в руках гостру шаблю, але й простий молоток. Тож у наступній вправі лучники потрібно було з першого разу забити цвях молотком у колоду, і ця проста локація забрала в учасників найбільше часу. Козаки, як правило, не сприймали ніяких компромісів. У них все зводилось до простого питання – або пан, або пропав. Саме тут студенти повинні були доказати, наскільки вони координовані та витривалі. Козаки досить швидко бігали. Вони могли наздогнати і осідлати навіть дикого коня. А чи вміють наші першокурсники так бігати? Правда, не за диким конем, а у звичайних мішках.
Конкурс так і називався «Біг у мішках». І ця вправа виявилася не такою вже і легкою. Конкурсанти бігли, спотикались, падали і знову вставали, щоб найшвидше добігти до фінішу. У сиву давнину козаки були завзяті і спритні вояки, тому їх вороги ой як боялися. Вони були витривалі і могли в бою сутками не злазити з коня. А чи сильні і витривалі наші майбутні вояки? Тож наступний конкурс «Козацька сила» мав це доказати. Правда, замість коня наші козаки брали на руки дівчину і повинні з нею присісти скільки разів, скільки вистачить сили і витривалості. Всі ми, напевно, чули знамениту українську народну пісню про козака, який їхав з війська і зустрів дівчину з пирогами. Чи знаєш, дівчинонько, мої козацькі сни, що я тебе кохаю із сиром пироги, чи з сиром, чи з сметаною, чи з білої муки, які би то не були, аби лиш пироги. Тож останній конкурсний текст так і називався «Із сиром пироги». Тобто учаснику із кожної групи потрібно було за найкоротший відрізок часу з'їсти цілу миску пирогів із сметаною. Фінальна частина козацьких забав завершилась нагородженням солодкими призами новоспечених козаків та їх берегинь, які перемогли в окремих видах програми та індивідуальних вправах. У конкурсі «Коло на списі» найспритнішими і влучними були студенти чотирнадцятої групи класного керівника Оксани Леонідівни Кухній. А найбільш згуртованими у одноіменному конкурсі «Як козаки гуртувались» виявились студенти дванадцятої групи класного керівника Олега Петровича Озарка. Найшвидше спіймав уявну рибку Аксеній Кузенко з п'ятнадцятої групи класного керівника Інни Євгенівни Сулейманової. Найкращими конкурсантами у номінації «Влучники» виявились теж вихованці класного керівника Інни Сулейманової з п'ятнадцятої групи. У конкурсі «Пан або пропав» не мав собі рівних Олександр Марусяк з сімнадцятої групи, класний керівник Білявський Ігор Леонідович. Найкраще у мішках стрибали першокурсники з одинадцятої групи, якою із-за відсутності класного керівника опікується Любомир Васильович Пасічняк. Найсильнішим козаком у присіданні з дівчиною виявився Дмитро Мельник з сімнадцятої групи, а найкращими пироговим гурманом став теж студент сімнадцятої групи Максим Арванінов, вихованець класного керівника Ігоря Белявського. У командному заліку перше місце посіла команда тринадцятої групи класного керівника Андрія Васильовича Бочкура та фізорга Назарія Слівки. На другому місці сімнадцята група, класний керівник Ігор Леонідович Білявський, фізорг Дмитро Хай. Третє призове місце у класного керівника Олега Петровича Озарка з дванадцятої групи фізорг Дар'я Вацик. Слід відзначити, що козацький фестиваль пройшов досить масово, злагоджено і організовано.